Всім привіт, друзі! З вами, як завжди, я, професіонал Бакі, і сьогодні я буду битися проти велетенської купи мемів оцих усіх італьянських на арені. І, власне, мені сьогодні знадобиться...
Tung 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 sahur.
Почекайте, ого! Ховаємось кудись сюди. Так, все, я заховався. Як він виліз? Як він виліз з кімнати? Це що за фігня така? Це тун-тун-тун-тун-тун Саур. Звідки він тут? Він же повинен бути там, за склом. Такого ще не було. Це дуже дивно. Куди він побіг? Він побіг кудись сюди. Так, давайте.
Tung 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 sahur.
І ховаємося! Так, все, я заховався. Я заховався, але він бачить мене, ні. Якщо хочеш побачити секретні матеріали зі зйомок або поспілкуватися зі мною, то переходь за посиланням в описі під відео в мій телеграм-канал. Так, що робити, я не знаю. Іди геть! А, нічого собі! Ти за що? Ану не бий мене, ти! Не бий мене, кажу!
Tung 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 sahur.
Ні-ні-ні, дивіться, він... Та він переслідує мене тепер. Так. Я не знаю, що мені робити. <laughs> Що мені робити тут? Так, окей. У першій кімнаті там було тралалеро тралала.
Tung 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 sahur.
Тун-тун-тун-тун-тун, саур. Я такий, як і ти, бачиш? Ну майже такий. Не з дерева, але майже такий. Нормально? Все, ми друзі? Здається, ми подружилися з тун-тун-тун-тун-тун Сауром. <laughs> Прикол, якщо він буде мені тут допомагати, це, до речі, буде супер. Дивіться, тут у нас купа тралалеру тралала.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
І вони вже хочуть мене з'їсти.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Так, це проблема. Треба буде з ними розібратися. Йдемо туди. О! Дивіться, куди він заліз! Ховається за монітором оцим, або він хоче стати продавцем. І продавець навіть у шоці. Так, ходімо в іншу кімнату. Тут нас чекають бомбардиро, крокодило з такими бомбами, дивіться.
Bombardiro crocodilo, un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так, окей. І босом з оцих мемів у нас буде Брр-бр патапім, дивіться.
Non crede in Allah e ama le bombe. Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
У нього величезні ноги.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
І він... Ой-ой-ой-ой-ой-ой, так. Тікаємо! Бо він зараз мене розчавить своїми ластами оцими. Ого, що ти дивишся на мене? Іди назад, зараз я скоро повернуся, хвилин через 15 і буду тебе лупцювати, зрозумів? Так, ходімо. Нам потрібно, друзі, в першу кімнату.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Дивіться, він, напевно, образився через те, що я йому сказав, що я буду його лупцювати скоро. Давай, чуєш? Тун-тун-тун, Саур, давай допомагай мені. Мені потрібна допомога. Я бачу, в тебе є оця бита, і ти можеш непогано так побити своїх оцих друзів, мемчиків і, власне, ну не мене. Ну навіщо мене? Я ж не мем. Я людина. І все, відео знімаю. Ходімо, давай. Сюди заходь у першу кімнату. Тут у нас купа оцих тралалеру, тралала, і з ними потрібно з усіма впоратися.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Дивіться, скільки їх тут, капець.
Ero con il mio Figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Він йде? Ні, він не йде. Ну що ж, можливо... Слухайте, якщо я йому куплю якусь зброю, супермеч або обладунки, він тоді буде що, як термінатор всіх знищувати? Але треба його змусити знищувати <laughs> цих мемів, тому що поки що в мене це не виходить. Давайте зараз я спробую хоча б одну акулу, цю тралалеру тралала, завалити і вибити перші гроші, щоб хоча б щось у мене було. Тому що в мене зараз тільки кулаки мої і все, більш нічого немає. Давай падай, будь ласочка. До речі, її дуже-дуже зручно бити. Тільки я це сказав, вона вискочила. Капець. Тепер спочатку лупцювати її. Так, сюди, давай, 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 давай. Непогано виходить поки що. Давай, ще трішечки. Ще трішечки. Так, вона вже скоро повинна впасти. Такими темпами, прям 100% вона впаде зараз. І давай, 3, 2, 1. Падай! Ну, скільки ще тебе? О, ну нарешті. Так, тунг, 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 саур.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Не повернувся. На жаль, не повернувся.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Так, скільки там грошей? Забираємо. 5. Капець. Це дуже мало. Де він? Я його не бачу, друзі. Так. Куди він подівся? Де ти? Тунг-тунг-тунг Саур. Він що, кудись...
Tung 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 sahur.
А, он він біжить, дивіться. Він там був десь, біля боса. Ого. Давай, чуєш, заходь сюди. Зараз будемо лупцювати їх. Нам потрібно об'єднатися, і тоді у нас все вийде. Тому що поки я буду тут один, то це може зайняти не дуже багато часу, та й взагалі я не впевнений у своєму цьому успіху, <laughs> тому що я не знаю, чи зможу завалити всіх оцих мемів, особливо бомбардиру крокодилу та бр-бр патапіма. Так, сюди. Он, бачите, у однієї тралалеру тралала в неї менше половини здоров'я. Це я її налупцював так. Так, давайте зараз оцю спробуємо завалити на лопатки, як то кажуть. А ну, давай, падай. Ну, падай. Ну, скільки тебе ще бити? Давай, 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 давай. Ну, я вже стільки разів, ну нарешті. О, там ще... О, дивіться! Це Тунг-тунг-тунг Саур. Він там бігає. Ого! Гроші! Так, треба забрати все, що я зможу.
Tung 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 sahur.
Сюди, сюди, сюди. Сюди забираємо. Так, тепер ми будемо тут що, вдвох бігати? <laughs> Капець. О, ні. О, ні, його з'їли і мене теж. Так, окей. Окей, я зрозумів.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Давайте, знаєте що?
Tung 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 sahur.
Беру пістолет. Зараз ми з оцим пістолетом зможемо... О! Здається, він знову попався в лапи у цих тралалеру тралала. Ми зараз з оцим пістолетом зможемо їх тут швидко всіх постріляти і заробити гроші. І купити якийсь крутий меч для Тунг-Тунг-Тунг Саура. А потім він буде збирати гроші для мене. Ось так я непогано придумав. Сподіваюсь, Тунг-Тунг-Тунг Саур погодиться допомагати мені тут. Хоча куди він подінеться, правильно? Він, до речі, теж мем. А що з ним робити в кінці?
Я навіть не знаю. Давай залазь, допомагай. Будемо потім думати про це питання. Тому що я ж, ну, типу, він же не зі мною, він тут вже був на цій арені, коли я сюди прийшов.
Tung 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 sahur.
Так. Давай, давай, тун-тун-тун, залазь і починай оцих тралалеру тралала, тун-тун-тун своєю битою.
Trallallero trallallà, porco Dio e porco Allah.
Да зараз тобі буде, тралалеро.
Ero con il mio fottuto figlio merdardo a giocare a Fortnite, quando a un punto arriva mia nonna, Ornella Lecca Cappella.
Так. Я вже тут всіх майже перестріляв, дивіться. Тут вже майже нікого не лишилося. Декілька акул і все. Можна вже піти і збирати купу грошей, яка тут вже валяється.
Tung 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 sahur.
Так, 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 так. Ага, ага. Я тобі зараз допоможу, не переймайся. Все, стріляю по твоїм оцим акулам, які за тобою ганяються. Так, бемц, бемц, бемц. Давайте ще пару пострілів і все буде готове. Так, сюди.
Tung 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 sahur.
Сюди. І в мене майже не лишилося набойчиків вже. Все, є, ми з усіма впоралися. Забираємо гроші. Нічого собі. Ха-ха, прикол. Все ж таки тун-тун-тун Сауру цей почав мені допомагати, і мені це подобається. Тому що один самотужки я, ну, не впевнений, що зможу пройти цю арену. Так, все, грошей начебто немає, тут всюди оця трава, і воно трішечки важкувато дивитися за цим усім ділом. Так, у нас є трішечки риби, продаємо. Нам треба купити дві штуки. Дві штуки під назвою оцей меч. Але нам не вистачить трішечки. Добре, тоді купимо один хоча б. Так, беру один і <laughs> 2 гривні не вистачає, може там десь валяється щось. Так, зараз подивимося. Може я щось прогавив тут? Ні, тут нічого, тут нічого, тут нічого. Ні, все ж таки не вистачає. Ну нічого, зараз ми тоді... Я віддам цей меч тобі. Ти де? На. Так, бери. Тепер це твій меч. І ти будеш за цим мечем розбиратися з отими бомбардиром крокодила. Я візьму собі якийсь автомат. Або, о, дробовик. Дробовик — це те, що мені треба. Так, зараз ми швидко так беремо набойчики.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Сюди. Ви це чуєте? Здається, там вже бійка. Так, ходімо сюди швидше.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Ого-го! О, реально, вони вже тут стоять.
Tung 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 sahur.
Так, ви сюди підходьте. Зараз я вас навчу життю. Так. Давай, давай, і ти теж до мене йди сюди. О, дивіться! Тун-тун-тун, Саур вже майже одного завалив бомбардиру крокодилу. Нічого собі. Він щось дуже сильний.
Tung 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 sahur.
Це... О, бомба валяється! Її можна продати. Так, чудово. Стріляємо з дробовика. Я затиснув тут у цього одного бомбардира крокодилу.
І зараз ми тут все зробимо. Так, давайте сюди ще трішки постріляємо тоді. Може, так буде навіть швидше. Стріляю, перезаряджаюся, потім знову стріляю і все. Easy кімната. Нічого складного тут не буде, я думаю. Так, стріляємо сюди знову. Дивіться, вони відштовхуються, але потім знову прилітають. Так, нормально, нормально, нормально. Сюди стріляємо. Головне, щоб набоїв вистачило, тому що я купив лише 4 сумки з набойчиками. І не впевнений, що мені вистачить. Так, бомбу хочеться тут дуже сильно підняти і потім швидко продати. Заробити швидкі гроші. Воно реально коштує, напевно, багато.
Tung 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 sahur.
Скоро подивимося. Давай, давай, тумкай їх оцею битою своєю, точніше новим мечем, або в нього бита. Я не знаю, але б'є він нормально. Наносить дуже багато урону, і мені це подобається. Так, цього завалили, бомбардиру крокодилу, чудово.
Bombardiro crocodilo. Un fottuto alligatore volante che vola e bombarda i bambini a Gaza e in Palestina.
Зараз будемо в цих стріляти. Так, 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 так. О, поїхало діло.
Non crede in Allah e ama le bombe.
Так, нормально, нормально. Набої ще є. І тут вже у більшій кількості бомбардиру крокодилу у них вже дуже мало здоров'я. Ну як дуже мало? Половина. Половина вже відсутня і половина ще присутня. Але скоро в них не буде зовсім здоров'я, тому я не переймаюся за це. Зараз ми їх доб'ємо, заберемо гроші і підемо в кімнату до Бр-Бр Патапіма, щоб з ним впоратися також. І будемо думати, що робити з Тунг-Тун-Тун Сауром, тому що я не знаю, він же теж мем, і куди його подіти, я взагалі не маю жодної думки. До речі, можете писати про це в коментарях, якщо у вас є якісь думки, то обов'язково пишіть.
Bombardiro crocodilo. Tung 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 sahur.
О, ще одного, ще бомба, ще бомба, нічого собі. Оце нам щастить. Так, цього завалили. Ні, це не останній. Так, у нас останніх два бомбардири крокодилу. Зараз ми за цим збігаємо сюди, потім назад.
Tung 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 sahur.
Ха-ха, дивіться. О, він вже впорався з оцим передостаннім. Так, ну що, давай сюди підходь, чи що? Все, гаплик тобі. Гаплик тобі. Я зараз стріляти буду сюди. Так, дивіться, тун-тун-тун Саур побіг кудись в коридор цей головний. І що, мені самому? Здається, що так. Здається, самотужки мені доведеться впоратися з оцим бомбардиром крокодилу. Але це не викличе жодних проблем і затримок, тому що я вже майже це зробив. Набої в мене є. Так, є навіть дві сумки, що лишилися про запас. Чудово. Перезаряджаємося. Ще десь два рази треба перезарядитися. Оцей і ще один. Ну, якщо я не буду промазувати набойчиками ще. Так, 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 так. А, ні, одного разу вистачило. Забираємо все, друзі. Дивіться, тут просто величезна купа оцих бомб, купа грошей. І в мене навіть більше тисячі вийшло. Ого. Так, тут хтось валяється, щось валяється. Ні, нічого там нема. О, це що? Це Тунг-Тунг-Тунг Саур викинув меч. А де він?
Так, він тут стоїть, нічого собі. Що він втік? Не знаю. Давайте бомби продаємо. 5 бомб, це у нас 150. Супер, це нам знадобиться. Давайте візьму обладунки для Тунг-Тунг-Тунг Саура. Подивимося, чи зможе він їх надіти. Так, на, це тобі. Одягайся. Подивимося, чи буде він жити довше. Тому що якщо він буде витримувати удари від Бр-Бр Патапіма, то я думаю, що у нас будуть усі шанси його здолати. Так, беремо супермеч. Оце забираю, це забирай. Супермеч я тобі віддав. Чудово. Так, що нам ще потрібно? Тут нічого. Зараз піду візьму штуки з ефектами. Так, штуки з ефектами 1. Давайте 2 і 3 візьмемо отак. Далі візьмемо набойчиків.
Tung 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 sahur.
Нічого собі. Він мене налякав оцим своїм тун-тун-тун-тун-тун саур. Так. Беру ще один дробовик. Ось так, все, в мене два дробовика. Ти де?
Tung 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 sahur.
Почекай! Тун-тун-тун, саур, почекай, я не такий швидкий. На, це тобі забирай. Це тобі, щоб тебе не прибило там одразу його величезними ногами. Так, ходімо, друзі, зараз будемо дивитися, чи зможемо ми впоратися.
Tung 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 sahur.
Капець, він швидкий став. Нічого собі! Ого! Ого!
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim.
Та він просто туди залетів.
Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Зараз тобі буде, бр-бр. Ану, зносить він йому? Так, дивіться, він зносить йому здоров'я. Ого! Ну тоді все, тримайся. Зараз ми з тобою будемо розбиратися. Стріляємо ось так з двох дробовиків. Нормально, нормально. Вже майже половину здоров'я знесли цьому бр-бр патапіму.
Tung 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 sahur.
Так, чудово. Ще, десь, не знаю, 30 пострілів і ми впораємося. Капець, дивіться, тун-тун-тун Саур там б'ється.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim. Nel bosco fitto e misterioso viveva un essere assai curioso, con radici intrecciate e gambe incrociate, mani sottili, braccia.
Головне, щоб він ж живих залишився, чи що? Хоча я не знаю, а що мені з ним робити, коли ми завалимо цього бр-бр патапіма? Це дуже-дуже цікаво. Так, окей, сюди. Сюди, сюди, сюди. На тобі! Так, ще один постріл і... Є! Завалили! Нічого собі! Вітаю! Ха-ха-ха! Ми перемогли цього бр-бр патапіма та й взагалі усі меми. Що це таке випало? Це трава, якийсь мох чи що? І що з ним робити? Я не знаю, друзі. Пишіть в коментарях, куди його подіти. О, дивіться. Він віддає назад речі, які я давав йому, щоб він допомагав. Ого. Що він тільки шолом викинув і меч? Так він кудись тікає. Куди він побіг? Ти куди? А де він? Так, тут його нема. Тут теж його немає.
Тунг-тунг-тунг Саур? Ти де? Він що? Ви його бачили? Ви вдвох. Тут його нема, тут він не ховається. В кімнатах його теж немає, і в останній кімнаті його теж немає. Він що, зник? Капець. Ну добре, <laughs> якщо б він не зник, друзі, все одно пишіть, що б ви зробили з тим тун-тун-тун Сауром в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був я, професіонал Бакі. Кому сподобалось це відео, обов'язково ставте лайк і підписуйтеся на канал. Ну а на цьому все. Всім дякую за перегляд і всім до зустрічі, друзі!